Я сумнівалась, буде чи не буде, але підготувалась. І я тоді вирішила, що я лишусь тут. І навіть коли я дивилась на людей, які збираються, їдуть на ці всі затори, які в нас були на вулиці Центральній, на яку в мене виходять вікна, я ще так думала, я не така, я тут лишусь. Ну, тобто абсолютно дурні думки, які мені здались дурними вже через днів три. Але я була так тут і лишилась тут до дев'ятого березня. По-перше, мені подзвонила подруга, вона мене розбудила, це була десь п'ята тридцять, і ну, я ще не беручи слухавку, зрозуміла, що трапилось. І вирішили, що ми підемо до знайомої в приватний будинок, тому що вона приїхала з Києва, думаючи, що тут буде більш безпечно. І ми пішли всі в цей приватний будинок на Яблунці. Зараз це теж смішно звучить, тому що ми тоді думали, що це буде е, значно безпечніше, ніж багатоповерхівці. Але в результаті Яблунка виявилася одним із таких найбільш небезпечних районів, який найбільше вбивств відбулось. І, але там був підвал, і достатньо хороший, і тому ми там всі сиділи. Росіяни зайшли, вони просто стали біля нашого будинку. Вони стали біля нашого будинку і, відповідно, потім зайшли до нас. І е, я виходила з, е, з цього будинку, тому що мені треба було сюди, туди-сюди ходити. І я з ними кілька разів спілкувалась і, ну, бачила, як вони, е, скажімо так, їхню трансформацію, тому що вони заїжджали як такі, як освободителі. Це, ну, це слово, з якого ми стібемось, але вони направду себе такими відчували. Вони достатньо доброзичливо спочатку ставились до місцевого населення. Я, ми дивувалися, що, ну, чому, що це за хитрий план у них такий. Але потім ми з'ясували після спілкування з ними, що це вони справді думали, що ми задоволені, що ми їх е, зустрічаємо, що ну, от ми думаємо, що нарешті Росія до нас прийшла. Їх на це налаштовували. Але вони дуже швидко зрозуміли, що це не так, і от з цього всього почались ці всі масові вбивства, тому що вони, ну, скажімо так, очевидно, подумали, вони думали, напевно, що там в їхньому розумінні цих нацистів, бандерівців у нас лише якась частина, і всі вони пішли в тероборону, військо, були активістами, а потім з'ясували, що майже всі такі, і от їм перестало, почуття емпатії взагалі відпало у них. Ми теж зробили висновок, що вони абсолютно не розуміли, що відбувається, тому що вони анонсували, наприклад, якусь подію, вона не відбувалась, або от так вони прямо часто і говорили, що ми, ми не розуміємо, що ми робимо здесь.
Це було вже на якийсь там другий, третій день після окупації. Вони справді не могли зрозуміти алгоритм своїх дій, що їм потрібно робити. В сенсі логістики теж, я так розумію, що в них якийсь був кавардак. Коли нас прийшли перевіряти документи, то один з них мені от просто так відверто говорив, що він дуже незадоволений взагалі цією <laughs> акцією, що він вважає, що в цьому всьому винні Путін і Зеленський. Зеленський винен, бо він, він боєголовки привіз в ядерні в Київ і хоче кидати на Москву, а Путін в тому, що от так от не продумав все це. І вони мали дуже мало їжі, так і казали, що вони мали ці сухпаї, їх було дуже мало, вони навіть протерміновані були. Вони були незадоволені саме побутовими умовами, тому що їм ночувати там в танках треба було. Вони позалазили до людей там на перші поверхи, дехто ночував в квартирах, але все-таки інші або в танках були, або сиділи просто там багаття якесь розводили, якісь макарошки варили. Ну, це було дуже таке, пригнітило їх, напевне, це, цей весь їхній стан. Але якщо говорити на вигляд, то дуже багато таких хлопців було, яким років сімнадцять-вісімнадцять. От вони просто стояли там на блокпостах. От таких геть старших я бачила дуже мало. Принаймні ті, які були на вулицях. Ось. Але, але те, що вони були молоді, не завадило їм поводитись, скажімо так, відповідно. А ми виїхали дев'ятого числа на машині. З першої спроби вдалося, так, ми, це була перша оголошена евакуація, яку росіяни зірвали, як потім вияснилось. І тому ми їхали абсолютно на свій страх і ризик, хоча, мені здається, так і з кожною евакуацією було. Одні з перших виїхали, і тому ми встигли проїхати через всі блокпости, тому що потім машини почали зупиняти, тому що була, здається, загроза, що росіяни теж хочуть ці колони виїхати. І тому там цілі автобуси, машини лишились посеред дороги і мусили там люди ночувати. А ми, ми нормально проїхали, ми в Київ доїхали десь, можливо, о першій ночі. Така окупація, яка була в Бучі, ти сидиш в себе ізольовано, ти нічого не бачиш. Тобто, коли це якесь масове бомбардування, то ти спостерігаєш за цим. Ти чуєш це і ти бачиш ці вибухи, ці руйнування. Якщо це така окупація, ти не бачиш, кого там розстрілюють в підвалах, і, відповідно, в цьому і небезпека, тому що люди, ем, ну, коли вже почалась якась жесть, та, люди все одно відчували якусь певну безпеку, тому що вони не бачили цього, що відбувається. Тільки потім, якщо ну, мали можливість люди спостерігати за цими військовими, можна було тільки здогадуватися, що вони будуть поводитися агресивно, тому що вони в якийсь період часу почали їздити, просто цілитись в людей.
Е, ну, і в, там в останню мить вирішувати, будуть вони стріляти чи не будуть стріляти. Я теж так йшла. Просто я виходила час від часу з будинку, багато людей не виходили, і ну, от мене так проїжджав просто танк, і, е, е, і в мене почав цілитися цей е, військовий. Але коли ти сидиш в себе вдома, вони ж кажуть, що не виходьте, люди часто боялись, е, ти не бачиш цього. двадцять сьомого числа, коли тут був бій на центральній вулиці, сюди потрапило, як здається, вже це остаточна інформація, три снаряди в мій стояк і в сусідній. Ам, і ем, вони почали горіти просто. Вони почали горіти, і ем, пожежники не змогли сюди приїхати, хоча ми всім дзвонили, а вони не змогли приїхати, тому що тут був бій, вони казали, що ми якось не дуже можемо все це тушити, і тому воно почало горіти. Я тоді була не тут, в тому приватному будинку, сусіди просто в чаті слали фотографії, як все горить, я просто дивилася, як <laughs> горить фактично мій стояк, і за димом не було видно, до якої межі ця квартира згоріла, вона чи не згоріла, просто все було в диму, все горіло, потім написали, що таки потушили, але за фотками, оскільки все було чорне, не було зрозуміло, що з моєю квартирою зовсім. А на наступний день я приходжу сюди і бачу, що відкриваю двері, йду через повністю чорний під'їзд, а відкриваю двері і бачу, що в мене квартира, в принципі, <laughs> під, підгорівша, скажімо так. Вона це просто було в кіптяві, і мені треба було змінювати вікна. Е, і треба було е, потім е, змінювати двері вхідні, тому що в окупації росіяни їх здерли, і ну, це в мене такі витрати були вікна і двері, і відмити всю квартиру. Ми почали відновлювати із сусідами, виходить наш під'їзд і сусідній. Ми почали відновлювати своїми силами, тому що багато людей вже захотіли в'їхати. Ми скинулись всі і самі зробили, що в нас не було електрики, нам, у нас не було води. І я думала, що і сусіди думали, що нам доведеться змінювати у квартирі там всю проводку, але з'ясувалося, що ні, все тільки в під'їзді, в під'їзді треба було її змінити. Знизу всі квартири поки що порожні від моєї, а, тому що а, нижня квартира, ну там вона не повністю згоріла, але треба робити ремонт, а все, що нижче, там повністю, ну, все е, довелося господарям робити аж до, е, ну, скажімо так, першочергового вигляду, там тільки цегла, а, тому що там в сусіда снаряд, він каже, стирчав просто із, е, ну, на кухні зі стіни. Але люди ем, Я взагалі жодної людини не бачила поки що, яка би була, ну, от прям бідкалась, яка була би згорьована. Всі з цим про це говорять з гумором. А у нас дуже багато було здогадок, коли ми були в інших містах, в, поза окупацією. І, звичайно, ми сильно перебільшували. Хоча, звичайно, було дуже багато покраденого, але все-таки з, в, в будь-якому випадку все з Бучі винести неможливо, це занадто багато речей. А, і до того ж вони ж тікали звідси, і м, ситуація на, в багатьох перших поверхах а, була така, що люди заходили і бачили в себе е, просто купу техніки сусідської, тому що вони, очевидно, все зносили на перші поверхи, щоб потім можна було все винести, коли підійде якась їхня машина. Але оскільки їм довелося дуже стрімко тікати, то вони все це полишали. І, наприклад, в моєї подруги в будинку, в під'їзді, на першому поверсі люди зайшли і побачили плазми, які були знесені з усього стояка. Вони гралися в PlayStation. Ми сміємося, що в танчики, напевно, грались, тому що таких звичайних танчиків було замало. В нас дуже така великий мем – це роботи-пилососи, тому що ми просто списувались і от навмисно говорили про це, чи вкрали в когось робот-пилосос. Виявляється, теж я не знаю людей, в яких би вкрали, хоча це було б логічно, він маленький і дорогий. Але ну, ми зробили висновок, що вони не знають, що це. Смішно, вони знайшли, в мене лежала збірка Юрка Іздрика, його поезії, і там у нього такі його порнофото. Ну, дуже відверті, абсолютно такі фото. І вони полистали, почитали, я бачила, що вони зацікавились. Да, Юрко Іздрик може думати, що так, росіяни ознайомилися з його творчістю. А, і в мене вкрали труси. І от мені розповідали, що навіть на такому достатньо високому рівні, коли спілкуються там якісь люди, які займаються там культурним менеджментом, коли розповідали про там масові вбивства, про якісь там звірства, про руйнування будинків, європейці це розуміють, звичайно, вони шоковані, але значно більше їх шокують крадіжки трусів. Здавалось би, тому що це в них не вкладається в голові взагалі. Ну, тобто руйнування, би вони можуть зрозуміти, таке було в історії. Але щоб армія прийшла і, і крала спіднє, е, ну, це, це їх дуже, дуже <laughs> непокоїть і шокує, напевно, що більше навіть. Я лишила прикраси, в мене були в золота і з бетона. Я подумала, що вони не зрозуміють, що це, але виявляється, що зрозуміли і забрали. Це, ну, це фактично така найцінніша річ, яку в мене забрали, але все інше, е, можливо, не, не забрали, тому що в мене була вся чорна квартира, і ну, Напевно, вони подумали, що не, ну, треба з якоїсь чистішої забирати. Більшість людей, мені здається, розміновували свої квартири самі, тому що Де Ес Ен Ес були, ну, я так розумію, достатньо зайняті, тому що тут величезна територія була, яку треба було розмінувати, при тому, що достатньо швидко, тому ем, виходило так, що люди квартири свої вже достатньо професійно розміновували з ем, різними палками, але замінованих квартир виявилось значно менше, ніж теж ми очікували, тому що, я думаю, це пов'язано з тим, що росіяни дуже швидко мусили звідти тікати і просто не встигли, напевно, що замінувати все так, як вони би мріяли це зробити. І в нас в під'їзді розтяжка справді була на, на початку під'їзду, на вході, де багато так було. А, от, а в квартирах цього було значно менше. Ем, ось, і, але мені пощастило, що я зловила піротехніків. Вони мені все зробили.